Привіт! Це відео із трьох частин, дуже короткий огляд основ молекулярної біології. Ви познайомитесь із інформацією, яку необхідно знати і розуміти, щоб змогти розв'язати деякі із задач зовнішнього незалежного тестування з біології. Приклади типових задач наведені на цьому слайді. Можете натиснути паузу і переглянути їх. Впродовж розповіді я буду їх розв'язувати одна за одною. Якщо пізніше у вас виникнуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, їх у коментарях. Отже, почнемо із кількох слів про інформацію. Якби ми спитали у різних людей, яка інформація записана ось тут, то не отримали би однозначної відповіді. З іншого боку, якщо скласти ці самі букви у правильному порядку, то отримаємо цілком зрозуміле повідомлення. Інформацію можна передати як послідовність символів. Ми робимо це на письмі і в усній мові. Клітини нашого організму також записують і використовують необхідну їм інформацію у формі послідовності символів. Але вони складають не слова і речення, а хімічні речовини, полімери, такі як нуклеїнові кислоти і білки. Полімери побудовані із повторюваних часточок, які називаються мономерами. У нуклеїнових кислот це нуклеотиди, яких є 4 різних типи, у білків 20 різних амінокислот. Ці мономери лінійно пов'язані між собою у певній конкретній послідовності, в якій і закодована необхідна інформація. Отже, низка мономерних одиниць називається полімером, а ось це є мономер. Наприклад, у клітинах більшість роботи виконують білки. При цьому для кожного завдання є свій тип білків. Наприклад, міоглобін зв'язує кисень у м'язах, а колаген відповідає за деякі механічні властивості різних типів сполучної тканини. Виникає питання, як який білок знає, яку йому виконувати роботу. Відповідь дуже проста: яку може робити, таку й робить. А те, що саме він може робити, визначається його хімічними властивостями і формою молекул. Наприклад, колаген утворює ось такі от видовжені волокна. А ці властивості, в свою чергу, напряму залежать від послідовності амінокислот у білку. Я вже згадувала, що білки складаються із амінокислот 20 різних типів, лінійно сполучених між собою. Наприклад, у кожній молекулі міоглобіну таких амінокислот 154. Перші 13 наведені ось тут. В колагену це були б зовсім інші амінокислоти. І саме ця послідовність визначатиме, який білок матиме властивості і яким буде його завдання в клітині.
Слід сказати, що однієї такої молекули колагену, наприклад, недостатньо для організму людини, їх треба надзвичайно багато. За дуже грубими моїми підрахунками, це десь 5 на 10 в 21 степені молекул, або 5 секстильйонів. Звідси ми робимо висновок, що їх потрібно якимось чином копіювати. Проблема в тому, що ми не можемо переписувати білки просто як букви в реченні. Наприклад, тут метіонін, значить тут знов ставимо метіонін, гліцин, лейцин і так далі. Нема в клітині такої машини, яка би могла переписати послідовність амінокислот. Натомість це має виконуватись завдяки іншому механізму, який ми розглянемо далі. Візьмемо, наприклад, еукаріотичну клітину, тобто клітину із ядром. Там у ядрі зберігається інформація про всі приблизно 50 тисяч типів білків організму, які при потребі він може синтезувати. І записана вона у формі ДНК – дезоксирибонуклеїнової кислоти, яка, як ми вже знаємо, складається із 4 різних типів нуклеотидів. Кожна ділянка ДНК, у якій міститься інформація про конкретний тип білкових ланцюгів, називається геном. Тобто ось це, наприклад, може бути геном міоглобіну. Щоб синтезувати білок згідно з інструкціями цього гену, потрібно мову 20 амінокислот, мову 4 нуклеотидів ДНК перекласти у мову 20 амінокислот білків, тобто провести трансляцію. Від англійського слова translate – перекладати. Цим займаються спеціальні органели, які називаються рибосоми, і розміщені рибосоми у цитоплазмі, тобто поза межами ядра. Тому клітина переписує необхідну інформацію із ДНК на інформаційну, або інша її назва матрична РНК, і пізніше може перенести її у цитоплазму. РНК, так само як і ДНК, є нуклеїновою кислотою і також складається із 4 різних нуклеотидів. Тому на цьому етапі переписування інформації на РНК перекладу не відбувається, інформація не інтерпретується. І цей процес називається транскрипцією. Отже, РНК інформаційна у цитоплазмі може бути використана рибосомами для того, щоб здійснити трансляцію, тобто синтезувати білкові молекули.
Отже, маємо напрямок руху інформації ДНК, РНК, білок. Синтез РНК на матриці ДНК називається транскрипція. Синтез білка на матриці РНК називається трансляція. І нарешті ДНК за потреби може легко копіюватись, і цей процес називається реплікація. Щоб остаточно зрозуміти загальну картину, розглянемо одну аналогію. Припустимо, нам потрібно багато якогось чарівного зілля, наприклад, багатозільної настійки, яка дозволяє перекидатись на іншу людину. Навіть якщо ми маємо його трошки, із самого вигляду цього зілля не зрозуміло, як приготувати ще одну порцію. Тому за інформацією ми йдемо до читального залу бібліотеки, де є рецепти найрізноманітніших зіль. Знаходимо необхідну книжку і сторінку в ній, і оскільки літературу нам не дозволяють виносити, то переписуємо рецепт на листочок. Із цією запискою йдемо до лабораторії і там, маючи усі необхідні інгредієнти і вміння інтерпретувати текст, тобто розуміти інструкції, перетворювати їх у дії, готуємо чергову порцію настійки. У цьому прикладі бібліотека із книжками, в якій є інформація про різноманітні настійки, це є ядро із ДНК. Рецепт у книжці – це один ген. Наша записка символізує МРНК, лабораторія символізує рибосому і нарешті настійка, яка, власне, виконуватиме якусь роботу, тобто буде змінювати зовнішній вигляд людини, це є білок. Отже, сподіваюся, в загальних рисах ви зрозуміли, як працює ця вся система біосинтезу білка, і в другій частині ми трохи детальніше поговоримо про будову ДНК і РНК, а також про процеси реплікації і транскрипції. Дякую за увагу.